Пам'ятні дошки на честь загиблих воїнів, що згадують рідні про бійців Олександра Іванова та Сергія Охріменка. Ліки за електронним рецептом. Які препарати з першого квітня можна придбати тільки за рецептом від лікаря. З передової на Донеччині до сумського притулку волонтери прихистили близько сорока тварин із зони бойових дій. Протягом середи військові Р Ф обстріляли чотири громади Сумщини. За повідомленням обласної військової адміністрації, на територію Краснопільської громади російські військові скинули вибуховий пристрій з Б П Л А. Сім разів з мінометів вдарили по території Юнаківської громади. Ще дві міни розірвалися на території Есманської громади. одинадцять мін російські військові скинули на Білопільську громаду. За повідомленням обласної військової адміністрації, в усіх випадках без втрат та руйнувань серед цивільного населення Сумщини.
Обстановка стабільно контрольована. Змін в стані положення військових частин ми не спостерігаємо. Противник продовжує вести розвідку, противник продовжує нарощувати інженерне загородження. Противник продовжує проводити свою психологічну операцію для того, щоб дестабілізувати ситуацію безпосередньо в прикордонні, засіяти страх, паніку, недовіру до Збройних сил України. Я вас запевняю, що угрупувань противника немає. Саме ви бачите, що він лежить на Бахмуті, вже вісім місяців нічого зробити не може. Ті військові частини, підрозділи, які стоять перед нами, це частини мобілізовані, солдати строкової служби. І всі ті обстріли, які вони нам безпосередньо наносять, це мобільні вогневі групи, які показують присутність для того, щоб ми не перекидували свої сили і засоби на інші напрямки.
Цей персик, якому вже років, мабуть, десять, він у минулому році сильно захворів після загибелі мого брата. Сильно захворів. Ну, ми намагалися його врятувати. Я надіюсь, що в цьому році він дасть дуже добрий врожай, тому що до минулого року завжди так було.
Біля будинку родини Іванових, що мешкає в Штепівці, ростуть персикові та горіхові дерева, також виноград. Сад разом із братом висадив боєць двадцять сьомої артбригади, нині загиблий тридцятисемирічний Олександр Іванов. З моменту смерті бійця минув рівно рік. Тепер доглядає подвір'я Сергій сам.
Багато різних справ ми робили разом.
Дуже тяжко, без нього дуже тяжко.
Олександр Іванов у дві тисячі чотирнадцятому воював у Луганській області. Кавалер ордена за мужність третього ступеня загинув двадцять другого березня дві тисячі двадцять другого року, обороняючи Київ. В цей день, згадує його мати, вона розмовляла з ним по телефону востаннє.
Удачі вам з Богом, синок. Він каже, я вечором наберу. І все. Вечір ждали, нема. Визов іде, телефона не бере. Зараз би б тільки жить, а його нема. І жить є де, і їсти, і пить, як каже, є що. А його нема. Як душу вирвали з мене. І загинув на двадцять сьомий день війни під Києвом. Ну, якби ще тиждень продержався, як одігнали до Києва.
П'ять місяців по тому прощалися із Сергієм Охріменком, також уродженцем Штепівки. Боєць загинув на Донеччині.
Плакала і все, просила, що ну не їдь, ну не ну на що, в тебе жінка, троє діток, усе. Він сказав, що це моє.
З сином були тісні стосунки, згадує батько бійця. Востаннє бачив його за місяць до загибелі влітку дві тисячі двадцять другого.
Приїжджав він додому, якраз приїхав, а тоді уїжджав, уїжджав, аж, аж заплакав, то ніколи не то, то в машину сідав, аж заплакав і поїхав.
Приїжджав додому і приїжджав до нас у червні. І поїхав, сказав, що все буде хорошо.
тридцятишестирічний чоловік загинув тринадцятого серпня минулого року, представлений до нагороди «Козацький хрест» другого ступеня. В бійця залишилися дружина та троє дітей. Батьки ж його нині живуть із донькою та внуками. На згадку про сина мають світлину.
Це остання фотографія, яку він зробив заживо.
Прислав.
Це остання фотографія.
Олександр і Сергій були однокласниками, відвідували Штепівську загальноосвітню школу. Кабінет зарубіжної літератури, де вони колись навчалися, нині переобладнали в аудиторію іноземної мови, розповідає Валентина Улановська, колишня класна керівниця хлопців.
Саша сидів за цією партою, а Сережа за оцією партою сиділи вони. Саме така, така яскрава згадка – це як ми вчили пісню «Рушник». Мама на щастя, на долю, рушник, на слова Андрія Малишки. Як ці хлопці співали, добре співали вони. От такими веселими, життєрадісними хлопцями я їх запам'ятала.
Клас, в якому навчалися хлопці, був першим випуском пані Валентини. Сергій, говорить, закінчив дев'ять класів, Олександр – одинадцять. На згадку про це у викладачки залишилися дві світлини. А біля центральних дверей Штепівської школи – пам'ятні дошки на честь загиблих воїнів. Виготовили їх за кошти батьків загиблих бійців. Діана Крахматова, Віктор Лапченко, Андрій Крамченков. Суспільне новини. Сумщина.
На прийом до сімейної лікарки Юлії Шевцової щодня приходять близько двадцяти пацієнтів. Для них, розповідає жінка, виписує близько десяти електронних рецептів на препарати за програмою «Доступні ліки» та пару рецептів на антибіотики. З квітня ж є рецепт буде потрібен на усі рецептурні ліки. Це ті препарати, які можна придбати чи отримати виключно за призначенням лікаря.
Пацієнт обов'язково повинен бути зареєстрований в електронній системі охорони здоров'я. Декларація не обов'язкова, а зареєструватися пацієнт повинен обов'язково. Що це значить? Це значить, якщо раніше ми виписували наркотичні препарати, психотропні, антибіотики за електронним рецептом, тепер ми будемо виписувати і антигіпертензивні, і кроворозріджуючі, і знеболюючі, і протизапальні засоби, всі за електронним рецептом.
Відпускати за електронним рецептом антибіотики в аптеках почали у серпні минулого року. Тепер же, розповідає фармацевтка Людмила Ступак, список розшириться.
Засоби, доступні ліки. Хочу зауважити, що до рецептурних препаратів належать також протисудомні засоби, гормональні препарати, препарати для лікування артеріального тиску та серцевих хвороб. І навіть деякі звичні для нас ліки проти болю, кашлю, заспокійливі. Саме тому ми рекомендуємо пацієнту, пацієнтам перевірити інструкції своїх ліків та якщо вони рецептурні, то завчасно подбати про отримання електронного рецепта у сімейного лікаря, щоб у квітні безперешкодно та правомірно придбати ліки в аптеці. Це заощадить час як пацієнта, так і фармацевта.
Щоб отримати електронний рецепт, необхідно обов'язково звернутися до лікаря, пояснює Юлія Шевцова. За її словами, це дозволить посилити контроль за відпуском ліків у аптеках, втім ускладнить роботу лікарів.
Враховуючи військовий стан і не завжди є технічна можливість виписати цей рецепт, ми можемо виписувати і паперовий. Це буде важко для нас, це буде важко для пацієнтів, для нашого менталітету. Всі звикли йти купити і ні до кого більш не бігати. Але рецептурний препарат є рецептурний препарат. Це значить, що його повинен призначати спеціаліст своєї справи. Тобто ці препарати, вони можуть вилікувати багато хвороб, але неконтрольований прийом може призвести до негативних наслідків.
За словами Юлії Шевцової, звернутися за електронним рецептом можна до лікарів усіх спеціальностей державних, комунальних чи приватних клінік.
З одного боку, це є вірно, а з іншого не дуже зручно, як для людей похилого віку. Не будуть купувати все підряд, не будуть займатися самолікуванням, все ж таки будуть звертатись до лікаря, який буде обґрунтовано виписувати ліки за рецептом, за діагнозом. Не у всіх є смартфони, справа в тому. Я не знаю, як то буде, якщо чесно. Ну, я свою маму просто ставлю в цю ситуацію. Це доведеться дітям, онукам Це все робити не дуже зручно. А якщо нема дітей і внуків, що тоді робити?
Деякий час працювала за границею. Там це все робиться дуже елементарно. Я приходжу до доктора, до врача, я кажу все, що мені треба. Він швидко включає комп'ютер, заводить всю програму і каже, йдіть в аптеку, получіть.
Я вважаю, що це недоречно військовий час, тому що і так проблем вистачає, і це зайва проблема на голову.
Як зазначається на сайті МОЗ, впровадження електронних рецептів відбуватиметься поступово. За відсутності світла чи зв'язку у медичному закладі лікар, як і раніше, може виписати рецепт на спеціальному паперовому бланку. Катерина Іваненко, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.
Приміщення Охтирського навчально-спортивного центру зазнало пошкоджень на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Наші навчальні корпуси були пошкоджені, і криша, і вікна повилітали, і все, все необхідно було, будемо казати, восстанавливати для того, щоб проводити заняття вже на, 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 на хорошому рівні.
За словами директора центру Григорія Довгаля, підвальні приміщення під час бомбардувань та артобстрілів слугували укриттям.
Тут знаходилося близько п'ятдесяти осіб. Було четверо чи п'ятеро діток. І, і ну, вечором було до сотні. Ну, тут вони не всі не поміщалися.
Приміщення закладу ще ремонтують.
Нові групи ми розпочали навчати із п'ятнадцятого травня, так як і кандидати на водія не змогли пройти медичні комісії і, відповідно, ми не могли реєструвати групи без медичних довідочок. Тобто не працювала в місті Охтирки, Охтирці медична комісія, яка видає медичні довідочки.
Тахограф, спідометр, звуковий сигнал, да, значить.
Через зміни в програмі, за словами Григорія Довгаля, години для освоєння категорії «Б» керування легковим автомобілем з ста дев'яноста восьми зменшили до шістдесяти чотирьох годин.
Спочатку теоретичні заняття, здається теоретичний екзамен в сервісному центрі, а потім слухач тільки допускається до водіння. Особа, яка не здала теоретичного курсу навчання, не допускається до водіння.
У автошколі нині відкрили чотири групи з теорії. Загалом тут навчається сімдесят три людини.
Я планую освоювати категорію Б на легкові автомобілі. Життя змусило йти навчатися по сімейним обставинам. У нас автомобіль в родині був, але ж через хвороби очей чоловіка приходиться навчатися.
У мене від чоловіка залишився автомобіль, і як в пам'ять чоловіка я хочу продовжувати бути водієм даного авто, автомобільного транспорту.
Кожну тему детально розбираємо, Пишемо по ній тести. Якщо є якісь питання в учнів, ми задаємо, нам все, все відповідають. Але хотілося б, щоб курс тривав, може, трохи більше часу, тому що короткий термін.
Загалом за три квартали дві тисячі двадцять другого року в Охтирському навчально-спортивному центрі підготували сімсот тридцять водіїв. Юлія Ніколаєва, Андрій Міхеєв, Суспільне новини, Сумщина.
Вот эти собачки приехали со Славянска. Тут один мальчик, три девочки. Они уже отъелись, вакцинировали мы их. Э, бу- Скоро будем стерилизовать. Так что пусть люди приходят, выбирают у нас собачек.
За період повномасштабної війни в Україні Сумське товариство захисту тварин прийняло тридцять сім собак і котів з зон активних бойових дій. Прилаштувати поки вдалося тільки одну, розповідає голова організації Олександр Сипленко.
Частину з них потрібно стерилізувати, частину з них провести різні, скажімо так, ветеринарні процедури, пов'язані з тим, щоб вони були готові до прилаштування. Наша організація довгий час співпрацює із всіма, скажімо, зоозахисними структурами, які є на сьогоднішній день в Україні. Взаємодопомога, взаємовиручка, яких, скажімо, такої на сьогоднішній день, на сьогоднішній день існують. Тому ми, ми не залишили е, бажання вивезти або, скажімо так, евакуювати частину тварин в країни Європи, е, Західної Європи. От, тому, скажімо так, працюємо над цим, щоб е, тварини, які все ж таки опинилися в умовах активних бойових дій, знайшли прихисток десь на території, де не менше стріляють.
Останнє поповнення центру перетримки сталося днями. Сюди привезли шість собак з міста Часів Яр Бахмутського району Донецької області. Населений пункт регулярно обстрілюється російською армією. Позавчора російські військові пошкодили там понад двадцять будинків і вбили подружню пару, повідомив начальник міської військової адміністрації Сергій Чаус. Тому разом із людьми з небезпечної зони намагаються рятувати і тварин, домашніх і покинутих, говорить волонтерка Ілона Джалаганія.
Они еще проходят карантин, адаптацию, тоже будем стерилизовать и искать им самые лучшие дома.
За останній рік на тридцять котів побільшало вдома у сумського волонтера Івана Міненка. Тварин лишали люди, що виїжджали, частину знаходив на вулиці. Десять котів привезли з нуля і деокупованих територій, говорить Іван.
Також плюсом у мене є такий подарунок, так би мовити, це кішка і четверо кошенят, які нещодавно відкрили очі. Вони були з під Слов'янська. Їх вони були, вона була три дні З військовими. Вона їздила і вони звернулися з допомогою. Ми її доставили до Слов'янська. Зі Слов'янська її доставляли ще дня чотири до Суми. Зараз вона вже у мене у безпеці і у неї все добре. Я назвав її Кава, і у неї маленькі кошенята, це кавові зернятка. Мені скинули допис у Твіттері, а просто військовий просто виклав, і я ну, не міг пройти мимо, і тому почав займатися вирішенням питання.
Через місяць-два кошенята шукатимуть господарів. Мама Кава, ймовірно, залишиться жити вдома у свого рятівника. Тим часом на територіях, де тривають бойові дії, залишається багато тварин, що потребують допомоги і лікування, розповідає Олександр Сипленко.
Шумові або звукові, скажімо так, ефекти, які дуже лякають тварин. Мінування територій, безпосередньо обстріли, які спричиняють фізичні ураження тварини. Це і відірвані кінцівки, це і поранення різних частин тіла. От, тому це є от, е, така проблема. Ну і остання проблема все ж таки, е, мабуть, найбільш таке, це відсутність харчової, скажімо так, складової для тварин, тому що люди, частина людини залишила територію.
Усього в центрі перетримки Сумського товариства захисту тварин зараз чекають на господарів близько трьохсот собак. Анна Книж, Віктор Лапченко і Євгеній Абрасімов. Суспільне новини Суми.